Росіяни навмисно знищують українську історичну пам'ять, українську національну ідентифікацію, ідентичність нації як такої, що є іншою від російської і взагалі має право на самостійне існування. Це мета будь-якої імперії – знищити ідентичність тих народів, які входять до її складу. Що це було за часів Російської імперії, що за часів Радянського Союзу, коли замість окремих національностей у нас формувалася така общність, як совєтський народ. За зовнішніми діями, такими, які, здавалося б, сприяли розвитку національних там форм мистецтв, насправді насаджувалася політичність одної єдиної нації. Тобто десь там в культурній сфері, в якійсь там історичному аспекті, да, могла бути українська ідентичність, пов'язана там з українською мовою іноді трошечки, іноді з елементами української там хореографії, пісенної творчості, але це так, не часто і не постійно. В житті, в виробничому, в робочому процесі це все були радянські люди, в освіті це теж були все радянські діти за єдиною програмою, які навчалися. В сімейному вихованні теж насаджувалися цінності глобалізаційні, які не властиві для традицій окремих народів, які проживали тоді в СРСР. Тому поступово, незважаючи на, знову ж таки кажу, на зовнішні атрибути поваги до національних елементів як складових ідентичності тих чи інших націй, все одно вони руйнувалися, зменшувалися сфери використання національних мов і української, зокрема, сфери використання продуктів культурної життєдіяльності, які пов'язані з українською ідентичністю. Сьогодні ми потерпаємо від цього. І ми бачимо, що дуже багато людей, на жаль, не належним рівнем можуть похизуватися володіння українською мовою. Тут навіть хизуватися не треба, тут просто треба її знати. Не всі знають на відповідному рівні для забезпечення використання в своєму житті, для свого професійного зростання, освітнього зростання. Мало хто обізнаний з українськими традиціями. На жаль, це все доводиться зараз надолужувати. І вплив російської культури, імперської культури дуже великий. Бо справжня російська культура – це так, це частково в дуже великій мірі це українська культура, яка просто була покладена на імперський ґрунт, на культура інших народів, які були захоплені Москвою.
яка видавалася просто російською мовою, яка була підведена під одну таку риску щодо оцінки. Але імперська культура, вона стирала ідентичності, і ми зараз, на жаль, їх маємо відновлювати.